Перший фільм, який б я хотіла порадити, «Сім'янин» двотисячного року випуску. У головній ролі у нас тут Теа Ліоні і Ніколас Кейдж. Якщо вам не відомий Ніколас Кейдж, то ви прожили, мабуть, не дуже довго, не так довго, як я. Колись він ще добирав фільм. Про що ж це кіно? Тут у нас атмосфера його різдвяного Нью-Йорку. У Джека є змога порівняти, яке життя в нього є і яке життя в нього могло би бути. Це чудовий фільм з декораціями, з новорічною атмосферою. Сюжет, як на мене, тут побудований ідеально, тому що фільм про таку альтернативну реальність, він дає змогу нам також задуматись про рішення, які ми приймаємо, ну, майже щодня. Перша в нас сцена – це Джек і Кейт, вони в аеропорту, вони прощаються, він їде на рік на стажування в Лондоні, вона просить його залишитися, проте він каже, що потрібно зараз таке прийняти вольове рішення. Наступний вже кадр, ми бачимо, що він там самітник, такий крутий бізнесмен, там трошки зачерствів. Далі ми вже бачимо, як він живе це своє альтернативне життя з Кейт, з двома дітьми, з собакою, да, в цьому будинку. Вже в кінці така кінцева сцена, трохи такий невеличкий спойлер, це вже Джек просить Кейт не сідати на літак, і на цей раз вона погоджується. Оце дуже, як на мене, класно, тому що ну, якраз от в такий період і хотілося б там зрозуміти, там, а чи правильно там я прожив рік, не знаю, такі думки зазвичай на свята якраз і виникають. Також я ще обожнюю, обожнюю іноді думати про те, як, власне, мої рішення вплинули на те, де я зараз. Якщо дивилися цей фільм, то розкажіть, чи у вас виникають такі думки про ці альтернативні такі реальності, чи, можливо, щось інше ви там побачили, тому що для мене це от головне в сюжеті. Люблю фільми, які дають ще оце бажання, да, і якийсь поштовх до різних роздумів.